Чому більшість клієнтів вибирають Bi-Led лінзи A M S A два Max? Перша причина – це те, що вони більш доступні, ніж інші Bi-Led лінзи. Їх вартість на сьогодні всього лише чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. При тому, що тут дуже хороше та якісне ближнє світло і що буде для багатьох перевагою, воно з теплим відтінком. Вони універсальні, мають різьбу для встановлення фари, де не було штатних лінз типу таких, мають рамку стандарту Hella три, тому через перехідні рамки ви зможете замінити свої штатні вигорівші галогенові чи ксенонові лінзи. Зараз подаю живлення на звичайну рефлекторну фару з лампою аш чотири і порівняємо світло з A два Max. Таке світло дає хороший рефлекторний аш чотири галоген, і ось таке світло ми б отримали з A два Max. Бачимо, що тут хороший яскравий центр, що дає нам дальність, і бачимо обочину. Я зараз забираю лінзу, на обочину взагалі немає світла. Опускаю, обочина у нас вся освітлена, що є дуже важливим, тому що саме з обочини може бути небезпека. Та висота світла, звісно, величезна різниця і повністю вся заливка, ну тут важко порівнювати, звісно, A два Max тут виграють повністю. Тепер працює тільки галоген. Замірюємо світло в самому центрі. Маємо сімсот шістдесят люкс. І на обочину, ну тут взагалі майже нічого не буде, тут на обочину йде приблизно десять люкс. Тепер працює тільки лінза, бачимо результат, міряємо центр. Тут у нас тепер більше, ніж дві тисячі шістсот люкс. І обочина, ну тут взагалі клас. Повністю все освітлено і маємо більше дев'яноста люкс. І тепер так само порівняю штатний лінзований галоген. Маємо такий результат і ось такий від A два Max. Точно так само все пересвітлює. І такий самий результат будемо мати проти штатного ксенону, тому що на сьогодні вже у всіх автомобілях там відбивачі повигорали. І так само, як у всіх нормальних Bi-Led лінзах, тут є дальнє світло. Так воно працює. Це одночіпові Bi-Led лінзи, тому тут на ближнє дальнє світло один відбивач і один світлодіодний чіп. А для підбору повного комплекту з цими Bi-Led лінзами саме на ваш автомобіль звертайтесь до нас, все підберемо, відправимо з безкоштовною доставкою та гарантією два роки.